Ось на огляді черговий Nissan від MiniGT, це S п'ятнадцять Silvia від версії Liberty Walk і в лівреях Advan. Отже, давайте її розпакуємо і оглянемо. Ось така модель Nissan Silvia. Все стандартно для MiniGT, гарна профарбовка, всі деталі на місці, точне відвзорування копії моделі автомобіля. Ну, мені MiniGT дуже подобається, класно робить моделі на свою цінову категорію. Ось вони розбірні, це плюс для моделей. Так що модель дуже і дуже гарно виглядає. Ну, які деталі тут такі специфічні. Тут гарні дзеркала зроблені, такі маленькі. Ну, але вже самі ось, як бачимо, елементи дзеркальні вже полінились сюди додати якийсь хоча б кусочок відблиску. Але в загальному класно. Ну і знову ж таки скломивачі, щітки, просто це виступи в склі. Хотілося б бачити їх трішки іншими. Ну, класно, от можна помітити на задніх ліхтарях такий чорний контур, як в оригіналі. Ось, ну, задні ліхтарі пророблені досить таки акуратно. Так, і давайте ми її розберемо, модель розбірна, для того, щоб оцінити, як її постарались зробити всередині.
Ага. Ця частина металева, нижче металеве, на відміну від такого, як в Skyline. І це мені подобається. Ну, а середина. Інтер'єр відвзорований точно, але бракує фарб. І тут можна би було додати ще якихось цікавіших фарб. В загальному все класно.